Вітаю вас на моєму каналі. Ми сьогодні потихеньку працюємо, трохи там сарайчиком. Діло йде потихеньку, вже там не буду розказувати, бо в кожному відео показую. Потрохи діло йде, бо роботи вистачає і те, і те, то коли є вільна годинка, то йдемо до того сарая і щось робимо. А я зараз ось хожу з платком, зараз надіну і піду, треба трошки посапати полуницю, щоб вона не заросла. Бо як заросте, то буду тоді там цілу неділю той бур'ян виривати. А так, поки він маленький, раз, два, і все. Сьогодні ми ось укріплюємо цю опалубку, щоб вона не рухалася. Ми тут втрамбували і зараз будемо вкидати ось це каміння. Там он куча і ще за тим сараєм є. І якщо ще поміститься, то у нас ще там є цегла. І все, можна сказати. Потихеньку діло йде. Тут ось потихеньку я вже виносю загартовувати розсаду, перчик, баклажанчики ось. Бо щось уже, що підживлю, що не підживлю, вже вона якась така не дуже мені подобається. Треба висаджувати, але ще поки не будемо. Бо в нас на суботу передають знову ж таки 0 градусів, а там подивимось, буде чи не буде. Ось вчора купила ці помідорки, також поки їх не висаджую, нехай стоять вони там в стаканчиках. Це я ось переставила тут стіл, він в холодку стоїть, то нехай загартовується. Сонечко як розвернеться, то сьогодні я її приберу сонечко, а вже завтра, післязавтра потрошки буду виставляти на сонечко, щоб не відразу. Висапала я тут цю полуничку, часничок, а там в краю не сапала, бо там посадила декілька кущів кабака, то буду чекати, поки він зійде, бо дощик прибив і не видно, де ті ямки. Там такий кусок, що нічого не росте. Собаки там бігають. Так, дорожку ми вчора обробили гербіцидом, то я її не сапаю, чекаю, поки вона посохне. І ось мій <laughs> більший шматочок полуниці. Зараз буду її сапати. Видно, вон там той шматок цвіте, а ця так ще де-не-де. Та більш рання, а ця більш пізніша. Ну так, по цвіту можна сказати, а урожай збираєш одинаково, що там, що там. І тут в мене є ось рядочок часничку тут, там он насипалось і там ще є. Це я садила часник, так як ото цибулю чорнушку садять з цибухів, так і це часник. Маленькі такі головки позбирала з часничку і посіяла. Потім це робилася така одна суцільна цибулинка без зубчиків. І ось в цьому році вже буде справжній часник, так сказати.
Захотілося мені обновити. Подивимося, що буде. Чи буде щось, чи не буде. Так. Ще посапати цю полуницю пів роботи. А от дай Бог, як буде урожай збирати, боже, я тут по 3 часа рачки лазю. Воно здається, що тут і небагато її, а як почнеш збирати, коли добрий врожай. В тому році ми її обновлювали, то не дуже великий урожай був. А в минулому році оце один рядочок, я вже не пам'ятаю, чи пів відра було, чи відро полуниці. Поки збереш їх тут ціла куча тих рядочків, то вже <laughs> і тої полуниці не хочеться. Але працюємо. Ось така полуничка. Не померзла хоч. Не чорні всередині, значить пронесло. <laughs> Тільки виноград померз. Правда, не весь. Щось то буде ось. Скільки буде ще квіточок. Тут у нас ось було два ряди малини. Один я поки ще залишила, треба буде восени пересадити. А тут ось вчора обробили цю траву гербіцидом. Також була малина, я її пересадила. То чекаю, поки висохне все це тут, або сапою не попрацюєш з цим пирієм. Ось таке, бачите, жовте воно стало. І тут через недільку таке буде. Вже висапала я свою полуницю. Коротше, коли вона не запущена, тут мало бур'яна, вона так швиденько сапається. Бо в минулому році я після того, як зібрала урожай, декілька кущів я запустила. Ну, я кущів, рядків. Сапала, сапала, а потім не досапала. Боже, то я ці два рядки дуже довго висапувала. Так що треба буде не запускати і все помаленьку робити. Тоді раз-два і все. Тут ось така діляночка. Тут була підмерзла. Я в минулому році тут досадювала, і вона щось не пішла. Там така величенька, а тут щось маленьке, але нічого. А зараз іду, ось взяла відро з попелом і буду йти посипати бурячки. Зійшли вже. Такі бурячки. Вони ще маленькі, але я вже посиплю, бо ось дивіться, вже щось жере їх. Блошка та. Я завжди так, тільки побачила, що вони сходять, і швиденько їх посипаю.
Буряки я вже посипала, а коли посипала, бачу, що вже сходить картопля. Зараз там маленька. Ось малесенька. Тут ось більша. Вже почала сходити. Добре, що ми її посадили не так рано, бо вчора мені телефонувала свекруха, і вони раненько посадили, і вона підмерзла, так як були приморозки. Отож, не спішіть ніколи садити, або як садите рано, то вкривайте агроволокном. Це я прийшла до сусідів, хочу нарвати кропиви і буду робити зілля, колотити. Зілля для городу. Добриво буду робити з кропиви. Її давненько вже треба було нарвати, але то те, то те, і все так не доходили руки до неї, а зараз нарву і треба робити, бо вже скоро розсада, треба починати. Ось так я його закалапуцяла. Було б, звичайно, краще в бочки, але бочки в мене немає. Ну, такої поганої є, там в хорошому стані, але не хочу я їх використовувати під це, бо це буде така какабяка, вонюча, то не хочу. А це таке у нас корито якраз для цього. Залила я водою, сюди влізло 4 відра, і через декілька днів я оце помішаю, переверну її. Її можна було, звичайно, порізати, порубати, але я ніколи так не роблю. Можна любу траву використовувати, але в основному кажуть, що це кропива і кульбаба, що там у них щось таке корисне, але всі використовують різну траву. Я також. Це просто, що в цьому році є кропива. В минулому році просто була трава з огороду. Воно це буде стояти, так сказати, переграє, перепріє, перебродить. Воно буде не дуже приємно пахнути, але нічого, для рослинок буде корисне. Зараз я все це закрию і нехай воно стоїть собі. Зараз вже сонечко ховається, то буду поливати свою розсаду. Бо ці дні дуже сонячно і тут сухо майже, треба полити терміново її. Ось така вже гарненька, помідорчики гарненькі.
Тут менше. Треба буде знову проривати. І ось дивіться, хто лізе. Жук. Хрущ. Сюди тебе. Розсада капусточки, я її вже майже загартувала. І вже можна садити на город, але я чекаю, щоб така погодка була дощова. Я по такій погоді саджаю. Звичайно, якщо не буде такої погоди, то буду садити і так. Просто коли хмарно, то вона добре приймається. Так, це вже цю цеглу можна прибрати. Вітрів вже немає. Я справилась, полила. Тут в цьому парничку помідори я сіяла і капусту десь в 20-х числах березня, вже точно не пам'ятаю. Капусту так можна сіяти в цих числах, все нормально. А от помідорки ні, більше так не буду робити. Це був мій експеримент. Як сіяла в перших числах квітня, так і буду сіяти. Так як в тому меншому парнику, де я садила на 2 неділі пізніше, такі ж самі помідорки. Ну, майже такі самі. Тут трошки більші, але все-таки різниця невелика. Трусь! Не можна туди. Не можна. Такий кріп гарний. На салатик вже рвемо. Коротше, парнички, теплиці, гарна штука. Зараз подивимося, що в тому парнику. Ось цей парничок, щось в цьому році в мене тут якась не така розсада, як завжди, не знаю чого. Якась вона витягнута, хоча світло є там, плівка ж просвічується. Не знаю, завжди така гарненька була, а це більш-менш вона нормальна, діло буде. Також трошки полила і все. Буду закривати вже. І ще один день промайнув. Трошки попрацювали. Як трошки попрацювали? Цілий день працюєш, працюєш, ні кінця, ні краю тієї роботи немає. Так що на цьому закінчую своє відео. Бувайте здорові! До побачення, друзі!